На жаль, тогоріч День Незалежності я зустрів у полоні. Нам тоді влаштували таку акцію показну. Вони намагалися переконати нас, що їх культура, їх свідомість, їх нарід сильніше за нашу волю. Вони доставали хлопців з камер почергово. На щастя, до нашої камери це не дійшло. І е, змушували, маршируючи, співати їхні улюблені пісні «Катюшу» офіцери Газманова. От. Е, змушували співати, і була така умова, що якщо хтось не знає слов, то, значить, побиття і вся камера без їжі. Звичайно, що на той день ні на хвилину не припинялися постійні тортури, вони були з такою удвоєною люттю, що надавало звичного вже забарвлення, тоді забарвлення болю, жорстокості, які вони принесли на нашу країну і саме в Херсон. Отак. Це запам'яталося найбільшим таким провокативним днем за той час, що я там від... знаходився. Ціна на незалежності, ну, ми її платимо з кожним днем і, на жаль, напевне, ще будемо платити. Але е, в неї є не тільки ціна, а й цінність. І цінність її у мужності духу українського народу, у незламності нашого Херсону. І, звичайно, що е, якщо ми за неї боремось, якщо наші хлопці віддають за неї життя, то ми зі свого боку зараз на звільненій нашій території е, мусимо всебічно їм допомагати, звичайно, мріяти про скоріше звільнення і лівого бережжя, і взагалі всієї території України. І, звичайно, що зараз ми можемо, вже є можливість у вільній, вільній, частково вільній Херсонщині докладати зусиль своєю працею, своїми над, над, над якимись намаганнями і цивільному народу, і людям, що, на щастя, повертаються потрохи в місто. І, звичайно ж, допомагати нашій армії, бо це наш взагалі головний обов'язок.